Тут зробимо парочку для вас відео, як дойти до того моменту, коли ви міняєте сайлентблоки. <clears throat> Отут будуть заміни сайлентблоків верхнього рычага. В даному випадку нам просто потрібно було знімати колесний редуктор, але майстер все решта прокоментує сам.
Е, ну, верхній рычаг, понятно, просто болти гайки відкрутили, рычаг вийшов, немає нічого е, складного. Для того, щоб е, нижній рычаг зняти, по-перше, нам треба відкрутити е, стабілізатор, стійку стабілізатора. Е, По-друге, машина повинна бути піднята і поставлена або на козли, або під раму на пеньок, і піднята досить високо, для того, щоб ми змогли е, е, вниз опустити нижній рычаг. Е, Тому що, щоб розігнути пружину, його досить е, ну, на велику відстань треба опускати вниз. Тому підняти її треба досить високо. Е, Відкручуємо амортизатор, зверху знизу знімаємо амортизатор. І, в принципі, все. По- Помаленьку опускаємо рычаг, домкратиком опускаємо, пружина розправляється і виважуємо її із вуха. Нічого складного немає.
Ніяких стяжок не потрібно.
Ні, нічого не потрібно. Домкратиком помаленьку опускаємо, пружина починає розправлятися. Ну, і, звісно, знімаємо амортизатор перед цим.
Умова така, щоб ход рычага нижнього був сам, ну, максимально великий, щоб можна було, щоб він опустився.
Да. Да, потому що пружина може.
І вставляється так само, ніяких стяжок, нічого не потрібно, просто руками. Можна вважати це рекламою, але дивіться, десь більше п'яти років назад для нас одна компанія зробила таку приспособу, яка дозволяє міняти сайлентблоки буквально в полі, без такої як преса, розумієте? А зараз конструкцію зберуть, я вам покажу. Ось от рычаги, важка машина, всі сайлентблоки треба міняти. Циліндр, це ми вже докупили. Гідрошток, от вони зробили. І за рахунок цього шпильки і переходників робиться така от запресовка і пресовка. Збереться конструкція, я вам покажу, типу, як воно починається і як воно закінчиться. Як запресувати і як випресовувати. Якраз ми на тому етапі, коли треба достати старий і засунути новий. Ну, в общем, зараз збирається конструкція а, для того, щоб приступити до випресовки. Один сайлентблок вже випресований. Конструкцією цією користуємося останній рік дуже часто, а до того вона лежала, щось ми десь там загубили, щось у нас не працювало, а тепер навіть без неї не знаємо, як міняти сайлентблоки, розумієте? Ти диш, сайлентблок тут. Ну і запресовка в обратній послідовності.
Е, ну от ми підходимо до запресовки. Е, конструкція більш вже виглядає навіть технологічно, так вона, в принципі, і придумувалась. Ну от, сайлентблок стоїть, от ми бачимо сайлентблок. Зараз він буде запресовуватися в рычаг. Давай.
Підскажіть, будь ласка, під масло.
Справа в тому, що у нас, коли ми все робимо на пресах, то завжди не влазить рычаг. То ліво, то право, або тиски якісь там, знаєте, те лещата. А тут такі приспособи, вона, звісно, дає таку унікальну можливість. Хоч на піску можна міняти, бачите? Це не шкодить сайлентблоку. Е, от. Спрощує роботу. От ось стоїть сайлентблок, абсолютно, бачите, чотенько заподлицо, без пошкоджень сайлентблока. Все утопилось в свої місця. Ну і можемо можемо розуміти, що машина буде швидше зібрана.